Чи коли-небудь ви відчували, що ваші власні дії стають найбільшою перешкодою на шляху до успіху? Чи буває так, що, незважаючи на всі ваші старання, ви наче самі підкладаєте собі палиці в колеса? Якщо ви відповіли так хоча б на одне з цих питань, то ймовірно ви стикаєтесь з явищем самосаботажу. Самосаботаж – це складний психологічний механізм. Це поведінка, коли людина ненавмисно чи свідомо щось вчиняє проти своїх ж інтересів, руйнуючи власні можливості й досягнення бажаних цілей. Часто це маскується під звичні дії, відтягування завдань на потім, перехід на особисті образи у критичних діалогах або підтримка саморуйнівних переконань. Важливим кроком у подоланні самосаботажу є розпізнавання його ознак та розуміння, як вони впливають на наше життя. У цьому відео ми розглянемо ключові ознаки самосаботажу, щоб ви змогли виявити та змінити ці деструктивні шаблони. Ознака перша – відсутність поваги до себе. Відсутність власної поваги є однією з основних причин, чому люди саботують себе. Коли ви не впевнені у власних здібностях і талантах, набагато легше погодитися на менше, ніж ви заслуговуєте. Це особливо вірно, якщо ви страждали від жорстокого поводження або зневаги в дитинстві, оскільки це може призвести до почуття низької самооцінки. Можливо, вас вчили, що ви недостатньо хороші або що ви ніколи не зможете зробити нічого правильно, тоді й не треба намагатися. Коли ви не визнаєте власну цінність, легко піддатися сумнівам і дозволити страху керувати вашими рішеннями. Це може проявлятися в уникненні нових можливостей, заниженні власних досягнень або навіть у відмові від встановлення здорових меж у стосунках і на роботі. Така поведінка стримує вас від позитивних змін. Якщо у вас немає поваги до себе, відчуття гідності та низька самооцінка, то інші люди також будуть поводити себе відносно вас. Мабуть, це одна із головних ознак та причин, з якою треба впоратися. Ознака друга – страх успіху. Страх успіху може здатися парадоксальним, але це дуже реальний бар'єр, що запобігає багатьом людям досягти їхніх цілей. Ця ознака самосаботажу виникає, коли ідея досягнення успіху викликає страх або тривогу, а не ентузіазм. В основі цього страху можуть лежати різні фактори, включаючи страх перед відповідальністю, що наступає разом з успіхом, або страх перед можливими змінами в особистих стосунках. Люди часто бояться успіху, тому що він вимагає виходу з зони комфорту та може призвести до вищих вимог і очікувань. Для деяких виникає побоювання, що успіх змінить їхнє життя таким чином, що вони втратять зв'язок зі своїм звичним оточенням або стануть метою заздрості та критики. Ці страхи можуть спонукати особу до невиправданої обережності або навіть до уникнення ситуацій, які могли би привести до успіху. Перемогти страх успіху можна, розпочавши з самоаналізу та ідентифікації коренів цих страхів. Працюючи з професіоналами або через самодопомогу, можна навчитися приймати можливі виклики та відкривати для себе позитивні аспекти успіху. Крок за кроком можливо переосмислити страхи як можливості для розвитку.
Ознака третя – страх невдачі. Страх невдачі в контексті самосаботажу відіграє ключову роль, стримуючи людину. Цей страх часто призводить до того, що люди уникають ситуацій, які вимагають зусиль або виставляють їх на ризик провалу, що суттєво обмежує їхні можливості досягти більшого. Замість того, щоб використовувати невдачі як джерело навчання та росту, вони вибирають стагнацію як більш безпечний варіант. Одна з психологічних концепцій, яка глибоко розкриває цю проблему, це теорія вивченої безпорадності. Ця концепція описує стан, коли індивід відчуває безсилля змінити ситуацію на краще після серії невдач. Людина, яка зазнала вивченої безпорадності, може перестати намагатися впливати на події в своєму житті, вірячи, що жодні дії не принесуть результату. Цей стан може значно сприяти самосаботажу, оскільки особа не лише боїться невдач, але й переконана у своїй нездатності здолати перешкоди, що веде до пасивності та уникнення викликів. Подолання вивченої безпорадності вимагає зміни підходу до мислення про невдачу. Ознака четверта – звичність. Ознака самосаботажу, яка часто залишається непоміченою, це звичність. Звички, що мали колись адаптивне значення або виникли як спосіб впоратися з труднощами, можуть перетворитися на автоматичні дії, які в довгостроковій перспективі зашкоджують нашому благополуччю. Це особливо помітно, коли звички перешкоджають новим зусиллям, ініціативам або змінам, які могли би сприяти нашому прогресу. Часто така звичність маскується під зону комфорту, де людина відчуває відносну безпеку та стабільність, навіть коли це погано для неї. Але за цим ховається страх перед невідомим і відсутність готовності ризикувати чи випробувати нові підходи. Наприклад, прокрастинація може бути звичною реакцією на стрес або страх перед завданням, яке здається занадто складним або невизначеним. Для подолання звичності як форми самосаботажу важливо спочатку усвідомити звички, які стримують розвиток. Далі корисно визначити ситуації, в яких ці звички активізуються, і розробити стратегії для їх зміни або заміщення. Це може включати в себе встановлення нових цілей, залучення до нових активностей або розробку нових реакцій на знайомі виклики. Ознака п'ята – непослідовні або суперечливі думки. Самосаботаж є звичайним результатом непослідовних або суперечливих думок. Ваші думки формують вашу поведінку, тому коли вони суперечать одна одній, може бути важко діяти та приймати рішення. Цей психологічний конфлікт виникає, коли в нашій голові одночасно існують різні, часто протилежні переконання або бажання, які тягнуть нас у різні боки, заважаючи зосередитись та діяти ефективно. Наприклад, частина вас може прагнути професійного просування і готова до важкої роботи та жертв, тоді як інша частина може боятися втрати особистого часу та стабільності, що призводить до прокрастинації та коливань. Така роздвоєність може створити внутрішній стан стагнації, де ніякі значущі дії не відбуваються через неможливість обрати один із можливих шляхів.
Для початку необхідно виявити та усвідомити ці внутрішні суперечності. Потім треба аналізувати та переосмислювати ірраціональні чи суперечливі думки, замінюючи їх на більш продуктивні та цілісні переконання. Цей процес зажадає часу та саморефлексії, але згодом допоможе досягнути більшої внутрішньої гармонії. Ознака шоста. Соціальний тиск або тиск з боку однолітків. Цей феномен виникає, коли ми піддаємося впливу очікувань та норм, які диктуються нашим соціальним оточенням, замість того, щоб керуватися власними цінностями та бажаннями. Такий тиск може спонукати нас приймати рішення, які не відповідають нашим особистим інтересам, тим самим непомітно саботуючи наші здібності досягати власних цілей. Тиск однолітків може бути особливо відчутним у підлітковому віці та молодому віці, коли так важливо зарекомендувати себе в соціумі і відчути прийняття. Проте навіть у дорослому віці багато людей продовжують відчувати цей тиск, наприклад, у професійних колах або в особистих стосунках, що може призводити до відмови від особистих амбіцій на користь збереження статуса кво. Для подолання соціального тиску важливо розвивати самостійність у прийнятті рішень. Це включає в себе зміцнення власних цінностей, ясне усвідомлення того, чого ми хочемо досягти, і встановлення меж, які захищають наші особисті інтереси. Розпізнавання та відкидання необґрунтованого соціального тиску може відкрити двері для більш свідомого та самодостатнього життя. Ознака сьома. Необхідність контролювати ситуацію. Ця ознака проявляється в бажанні мікроменеджменту та контролі над усіма сферами життя, наприклад, робочого процесу або особистих стосунків, що часто веде до виснаження та конфліктів. Керівники, які не довіряють своїй команді та постійно підозрюють найгірше, немов би весь світ є шахівницею, де кожен хід мусить бути під їхнім контролем, ризикують перетворитися на диригентів без оркестру. З іншого боку, тривожна матуся, яка занадто захоплюється гіперопікою, може ненароком позбавити своїх дітей важливих уроків самостійності, не усвідомлюючи, що інколи найкраще, що вона може зробити, це відпустити рульове колесо та дозволити їм самостійно плавати у водах життя. Така потреба в контролі може бути спричинена страхом, тривогою перед невизначеністю, побоюванням невдачі або втрати авторитету. Особи, які вважають за необхідне контролювати все довкола, можуть несвідомо відштовхувати колег, друзів та родину, які можуть сприймати таку поведінку як недовіру або надмірний тиск. Ця потреба в контролі не лише створює напруження у стосунках, але й може зупинити особистісний розвиток, оскільки відсутність гнучкості та відкритості до нових ідей та підходів обмежує можливості для інновацій та навчання. Для подолання цієї тенденції важливо розвивати власну толерантність до невизначеності та довіру до інших. Це можна досягти через практику делегування, встановлення чітких меж відповідальності для себе та інших, а також через навчання та використання стратегій стресостійкості.
Перемога над саботажем вимагає від нас сміливості визнати власні внутрішні бар'єри та рішучості працювати над їх подоланням. До речі, можете написати у коментарі, з якими ознаками самосаботажу вам довелося зіткнутися у житті. Пам'ятайте, що ви головний архітектор свого життя, і лише ви вирішуєте, яким буде ваш наступний крок. Світ чекає на ваші успіхи, тому не дозволяйте внутрішнім сумнівам стати на вашому шляху до величі. Якщо ви вважаєте це відео корисним, оцініть його та поділіться з ним з друзями, щоб я міг продовжувати створювати такий контент. Щоб отримати більше подібних відео, натисніть кнопку підписки та не забудьте натиснути дзвіночок сповіщень. Дякую за перегляд.